Добрий день. Маю чудову звістку для всіх ОСББ України, в тому числі для наших ОСББ Ірпіня, тому що вийшли зміни до законопроєктів. Це два законопроекти. Це про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку зміни. І другий законопроект, внесли зміни, це про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Що це означає? Для чого це? Багато ОСББ стикнулися з проблемою. Проблема полягала в тому, що під час військового стану дуже багато мешканців роз'їхались і по Україні, і взагалі по світу. І провести збори і винести важливі рішення для будинку стало дуже складно. Тому що треба зібрати мешканців, а це було обов'язково все під підпис, під протокол. Треба було особиста присутність людини, щоб вона це підписала. Тепер ми стаємо більш діджиталізованими. У нас тепер дозволили проводити збори по відеоконференції. Це дуже чудово. І також можна робити розсилку по електронній пошті за згодою письмовою власника приміщення, житлового або нежитлового. Можна тепер його сповіщати про збори і про рішення зборів відповідно по електронній пошті чи будь-яким способом телекомунікаційного зв'язку. Це дуже теж чудово. І третє, що важливо, що тепер можна проводити підписи, збирати і проводити збори, голосувати за, проти, утримався за допомогою електронного підпису та електронного документообігу. Тобто тепер ОСББ може скликати збори електронною поштою, проводити їх по відеозв'язку і підписувати це електронним документообігом. Я впевнений, що сьогодні вже є дуже багато додатків, які будуть реалізовувати це, чи вже майже реалізували цю ідею. Тепер можна буде за допомогою додатку, якщо ОСББ їм користується, зразу в смартфоні провести збори, ухвалити важливі рішення, всі їх підписати і тут ознайомитися з ними. Це дуже чудово. Це справді великий крок до того, щоб зробити управління будинком сучасним і справді дуже зручним і для самих мешканців, і для всіх ОСББ.